Оказался я в СИЗО действительно из-за недвижимости. Бандиты, один наркоман и один лидер чеченской группировки. И когда он увидел, что судом, кстати, оценена недвижимость моя два миллиона долларов, да, и тогда он дал команду заниматься этим вопросом.
Доброго дня, дванадцяте вересня, дванадцята година дня. Суд прийняв справу до розгляду по замовному вбивстві і обвинувачений пан Мірлян. На жаль, сьогодні судове засідання не відбулося через повітряну тривогу, через що було перенесено, ну, на наступну дату. Будемо очікувати та спостерігати за цією справою. Цікаво, чим все завершиться.
Вы взяли уже?
Зараз дамо.
Все. А, давайте
Нет, давайте, давайте еще одну.
Зараз він зніме кадр у нього. Як пан Сергій почуває себе?
Пойдемте, пойдемте, пойдемте.
Не-не, ну я хотел сказать интервью какое-то.
Пойдемте, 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 пойдемте.
Да. Этим самым оборотнем в погонах, блядь, и так далее.
Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.